Сьогодні поговоримо про дуже важливий етап у житті винограду, такий як визрівання лози. Чому це настільки серйозно? Від того, наскільки добре визріє лоза восени, залежить не тільки те, як кущ переживе зиму, але й ваш урожай наступного року. Зараз покажу, як це виглядає, чому воно потрібне та як допомогти винограду. Як бачите на відео, вже ось сформувалася і визріла лоза, дуже гарно виглядає. І ось погляньте сюди, поруч є у нас зелений пагін, він м'який і ще росте. А ось цей уже став твердим, майже як маленька гілочка дерева. Ось це і є визрівання. Ось зелений, якому будемо допомагати. Він не встиг визріти, будемо допомагати зайти в зиму. А визрівша лоза виглядає саме так. Зараз я покажу ось для зрівняння. Зелені пагони, зелені пагони. І ось у нас визрівші. Ось поруч вони знаходяться. Так, лоза перестає рости, та, яка визріла, накопичує поживні речовини і перетворюється на міцну деревину. Перша причина – це, звісно, зимостійкість. У визрілій лозі накопичуються природні цукри, вони діють як захист від морозів. Друга – це здоров'я куща, тому що дерев'яниста тканина стійкіша до грибкових хвороб і менше ризику гнилі. І третя, звісно, це врожай. Бруньки, які дадуть грона наступного року, формуються саме на визрілих пагонах. Якщо лоза залишиться зеленою, частина бруньок може загинути і врожай зменшиться. І ще такий не менш важливий нюанс, як запас енергії. Під час визрівання всі поживні речовини переходять у лозу і у корені, щоб навесні кущ мав сили швидко рушити в ріст. Перевірити це дуже просто. Колір кори коричневий або золотистий, лоза при згинанні трохи потріскує, але не ламається. Якщо зняти тоненьку шкіру, під неї світла суха деревина, але не водяниста. Так ви легко розрізнете готову до зими лозу від молодого зеленого пагона. На визрівання впливає, звісно, погода. Сонячні дні і теплі ночі допомагають, а холод і дощі затримують цей процес. Ще одна причина дуже важлива – це така як перевантаження врожаєм. Якщо на кущі залишили занадто багато грон, виноград витрачає всі сили на ягоди і лоза не встигає зміцніти.
Також важливе живлення, надлишок азоту в добривах тримає лозу в рості і не дає їй вчасно зупинитися. Щоб допомогти винограду, наприкінці літа роблять такі кроки, як прищіпують верхівки пагонів. Це зупиняє ріст і направляє поживні речовини на визрівання. Також поступово зменшують поливи, щоб лоза не нарощувала зелену масу. І, звісно, дають підживлення з фосфором і калієм. Вони зміцнюють деревину і допомагають накопичити цукри. Ці дії разом дозволяють лозі добре підготуватися до зими. Отже, добре визріла лоза – це сильний кущ, здоровий, який легко переживе морози і дасть вам щедрий врожай наступного року. Доглядайте виноград правильно, і він обов'язково вам віддячить гарними гронами. Кому цікаво, залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, у нас багато гарних порад.